Доброго дня, шановні жителі Зимноводівської громади. Напередодні професійного свята Дня медичного працівника хочемо вам коротко представити і показати стан медицини нашої громади. На сьогоднішній день медичну допомогу жителям Зимноводівської громади надає комунальне некомерційне підприємство «Центр первинної медико-санітарної допомоги» в складі чотирьох амбулаторій. Амбулаторії загальної практики сімейної медицини села Зимна Вода, амбулаторії загальної практики сімейної медицини села Лапаївка, села Суховоля і села Скнилів. На сьогоднішній день нашим закладом надається медичні послуги. Надання цих послуг нам проплачує Національна служба. Ми надаємо медичні послуги за двома напрямками. Це первинна медична допомога і спеціалізована амбулаторна допомога. Первинну медичну допомогу на сьогоднішній день надають одинадцять сімейних лікарів, два лікарі-педіатри, двадцять середніх медичних спеціалістів. Спеціалізована амбулаторна допомога надається десятьма лікарями. Це акушер-гінекологи, невролог, хірург, рентгенолог, дерматолог, лікар функціональної діагностики, кардіолог, терапевт. Всього працює десять лікарів і спеціалізовану амбулаторну допомогу надають десять лікарів вузьких спеціалістів. Ми дотримуємося завдання, яке ставить перед нами керівництво нашої сільської ради. Це те, що жителі нашої громади максимум медичних послуг, максимум медичної допомоги повинні отримати, не виїжджаючи за межі громади. Велику увагу ми приділяємо діагностиці тих чи інших хвороб. З цією метою постійно ми поповнюємо наші медичні заклади діагностичною апаратурою, яка дає можливість вчасно і доброякісно поставити той чи інший діагноз. Я горжуся, що в нашому колективі працюють лікарі-спеціалісти, які мають певний авторитет серед населення. Хочу сказати, що буквально всі наші сімейні лікарі мають по тисячу вісімсот і більше декларацій. Це вже говорить про їхню фаховість, про їхню довіру до них населення нашої громади. Великі об'єми спеціалізованої амбулаторної допомоги надаються також нашими лікарями. В спеціалізовану амбулаторну допомогу входить два напрямки: ведення вагітних в амбулаторних умовах, власне, спеціалізована амбулаторна допомога, і недавно ми започаткували надання паліативної мобільної допомоги. Тому, в кого є вдома важкохворий, прикутий до ліжка, будь ласка, зверніться до свого сімейного лікаря. На сьогоднішній день в нас працює вісімдесят п'ять працівників в амбулаторії. Лікарі наші практично всі мають вищу кваліфікаційну категорію.
Маємо багато задумів на майбутнє. Зокрема, сесія проголосувала, виділила нам кошти для придбання нового апарату високомагнітної резонансної терапії для пацієнтів, які перенесли інсульти, які мають ті чи інші захворювання нервової системи, м'язевої системи. Ми зараз організовуємо кабінет масажу і е, лікувальної фізкультури, де можна буде зробити масаж, а також провести е, реабілітаційні заходи. Користуючись моментом, хочу привітати всіх наших працівників з прийдешнім професійним святом Днем медичного працівника. Побажати всім нам якнайшвидшого припинення цієї кровопролитної війни, щоб на нашій землі знову запанував мир і щоб ми спокійно працювали під мирним українським синім небом. Хочу щиро побажати всім міцного, міцного здоров'я, довгих років життя, сповнення всіх мрій і бажань, радості від кожного прожитого дня, успіхів у роботі, всього-всього найкращого.
Амбулаторія загальної практики сімейної медицини села Лапаївка обслуговує населення сіл Лапаївка та Холодновідка. В штаті амбулаторії працює два сімейних лікаря, а також лікар-педіатр, працює лабораторія. Здійснюємо забір крові для загального аналізу крові, робимо аналіз, загальний аналіз сечі, аналіз крові на рівень цукру та холестерину. Здійснюємо запис Е К Г та його інтерпретація з лікарями загальної практики сімейної медицини. Залучаємо до співпраці лікаря У З Д-діагностики, лікаря-хірурга. Здійснюємо ведення вагітностей. Щотижня у нас є на консультацію лікар-гінеколог. Проводимо рутинні щеплення дорослому та дитячому населенню. Щиро вітаю всіх колег з Днем медичного працівника. Бажаю міцного здоров'я, наснаги до праці та професійних успіхів.
Сюди приходити завжди приємно. Тут навіть в чергах приємно стояти, тому що е, люди люблять приходити, отримувати поради, отримувати добрий настрій.
І я дуже дякую кожному, хто нам створює цю можливість.
Наша амбулаторія дуже гарна, ми задоволені, нам дуже приємно тут знаходитися, комфортно, лікарі в нас прекрасні, чудові.
Амбулаторії чудові лікарі, які завжди привітні, завжди приймуть, допоможуть, зрозуміють, професіонали своєї справи. Я дуже задоволена.
Добрий день. Що би я хотіла сказати про нашу амбулаторію, тільки слова вдячності, щирі слова. Велике вам дякую за вашу роботу. Завжди, коли тільки я би не зверталася за допомогою, завжди надають високу якісну допомогу, гарне відношення, з повагою до всіх пацієнтів, і маленьким пацієнтам, і дорослим, і старшим, і літнім людям. Ну, величезне вам дякую. Вітаю вас з вашим професійним святом і всіх гараздів і благ.